Ряд іноземних візитів здійснив президент Володимир Зеленський. Він злітав до Латинської Америки, де взяв участь у церемонії інавгурації новообраного очільника Аргентини Хав'єра Мілея. Також президент зустрівся з очільниками Уругваю, Еквадору та Парагваю і навіть встиг поспілкуватися з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном.
Далі Володимир Зеленський полетів до Сполучених Штатів. Причиною візиту до Вашингтону став глухий кут в американському конгресі щодо додаткового фінансування допомоги Україні. В Америці Зеленський зустрівся з президентом Джо Байденом, лідерами демократичної та республіканської партії у Конгресі та спікером Палати представників США. Крім того, провів зустрічі з очільницею Ем Ве Еф Кристаліною Георгієвою. Після Штатів президент вирушив до Норвегії, де зустрівся із прем'єром країни та взяв участь у саміті північних країн. З Норвегії Зеленський вирушив до німецького Вісбадена. Там він відвідав командування армії США в Європі. Варто теж зазначити, що цей візит був неоголошеним.
Долучаємо до розмови Дениса Маслова, народного депутата України, голову Комітету Верховної Ради України з питань правової політики. Денисе, добрий вечір.
Вітаю студію, вітаю наших глядачів.
Багато було візитів за останні дні. Які головні висновки з них ви зробили для себе?
Президент продовжує дуже активну кампанію. Його фокус уваги зосереджений на зовнішній політиці і підтримки нашій Україні з боку наших міжнародних партнерів. Це абсолютно зрозуміло. Президент відповідає за зовнішню політику, і тому президент формує коаліції на підтримку нашої держави. Давайте от візит в Латинську Америку і зустріч в різних країнах Латинської Америки, в першу чергу Аргентина. Давайте, не секрет, що позиції України не були досить міцними в Латинській Америці. І в питаннях підтримки у відстоюванні війни в Україні, і в питаннях створення міжнародного трибуналу за злочин агресії. Президент усуває ці недоліки своїм особистим візитом і переконанням лідерів країн в тому, що необхідно ставати на сторону України, це в інтересах в тому числі і країн Латинської Америки. Що стосується візитів до Сполучених Штатів Америки, ну тут я думаю, що кожному нашому громадянину абсолютно є очевидним необхідність, життєва необхідність підтримка з боку Сполучених Штатів Америки нашої країни. Без цієї підтримки Україні надзвичайно важко виборювати перемогу на фронті і виборювати перемогу свої, перемогу взагалі на наше майбутнє. Тому саме візит, саме особистий візит, не спілкування по телефону, не спілкування там по конференціям і так далі був важливий. Тому що ніхто, так як наш президент, не може передавати емоції всього українського народу. Тому Візит був, як на мене, абсолютно вдалий. Ми бачимо позицію президента Сполучених Штатів Америки. У мене особисте відчуття, що є така, знаєте, правильна, абсолютно надзвичайна хімія між відносин між нашим президентом і президентом Сполучених Штатів Америки, то що є нам життєво необхідним. На зворотньому шляху країни Скандинавії. Історично, от в цій недовгій ретроспективі країни Скандинавії нас підтримують дуже міцно. Це і фінансова підтримка, це оборонна підтримка нашої держави. Тому, завітавши до країн скандинавських, президент зміцнює нашу підтримку у військовій сфері і зміцнює підтримку в фінансовій сфері. Ми знаємо, що країни вже деякі, які відвідав президент, оголосили про надання, в тому числі фінансової, прямої фінансової підтримки. Це не стосується загальної підтримки там з боку Сполучених Штатів Америки чи Європейського Союзу про ті п'ятдесят мільярдів, а просто напряму підтримку від країн в розмірі мільярдів євро. Оце результати візиту президента. Президент чудово розуміє, що може навіть інколи, е- обмежуючи певну свою фокус уваги на внутрішній арені, він зараз має діяти на міжнародній арені, щоб не давати згаснути підтримці з боку наших міжнародних партнерів. Він з цим чудово справляється. Я думаю, що багато хто просто, ну, пізніше зрозуміє, наскільки важлива діяльність президента саме на міжнародній арені зараз.
Поточна інформація оперативна про рух безпілотних літальних апаратів російських. Повітряні сили про це інформують, зокрема Херсонщина і Миколаївщина. Там оголошена повітряна небезпека. Всі, хто перебувають у цих областях, будь ласка, прямуйте до укриттів. Ну а про оперативні зміни ми будемо повідомляти. Зараз про ще одну столицю згадаємо і про важливі рішення, які там приймалися. Це все теж обговоримо. Отже, рішення про початок переговорів щодо вступу України до Є С – це не диво, адже див у дипломатії не буває. Так вважає заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква. За його словами, рішення було ухвалене тому, що Україна виконала всі попередні вимоги Євросоюзу.
Будь-які так звані дива, вони завжди дуже ретельно підготовлені. Що буде далі? Далі буде процес, який чітко визначений. Європейський Союз, а саме Європейська комісія, має підготувати вже переговірну рамку. Отримавши політичне рішення про початок переговорів про вступ, Європейська комісія, сторона, яка має отримати свої переговірні директиви, переговірну рамку. От вона і буде формуватися протягом наступних декількох місяців. Так само формувати свою директиву буде і сторона України.
Ну, до цього ми говорили про візити, про важливість фізичного перебування. Поза тим, у Брюсселі Володимира Зеленського цього разу не побачили. Хоча, ну, певна зацікавленість була з боку західних медіа, з боку політиків, які припускали, що він, можливо, з'явиться. Але натомість є ось це рішення.
Подальші кроки України, ну бо розуміємо, що окрім там переможних реляцій, які тут виправдані є, так само надалі має бути і робота для того, аби якнайшвидше рухатись в бік Євросоюзу. Які кроки мають бути першими?
Давайте все ж таки вперше маю зазначити, що пан Жовква правий, але знову ж таки, я думаю, що тільки пізніше історія зможе зрозуміти, наскільки тектонічно була проведена робота, робота для того, щоб виконати ці рекомендації і, зрештою, вигризти, що називається, рішення Європейської Ради щодо початку перемовин. Багато що залишається навіть зараз за лаштунками. Я думаю, пізніше наші люди, наші громадяни про це дізнаються. Байдуже, але є позитивний результат. І кожен українець, кожен, хто виборював нашу, наш європейський вибір, відстоював ще з часів Майдану, продовжуючи виборювання наших захисників зараз на передовій, наших хлопців і дівчат, наш європейський вибір, і кожен громадян може пишатися тим цим результатом. Це результат кожного нашого громадянина. Які далі кроки, пан Жовква зазначив, я можу підтвердити, буде перемовна рамка формуватися навесні Європейської комісії, буде в межах цієї перемовної рамки ми будемо долучені і уряд, звичайно, що президент, Офіс президента України, уряд і парламент будуть, будуть долучені до формування цієї перемовної рамки. Буде певний список того, що нам є необхідним зробити для того, щоб вступити до Європейського Союзу. Цей кількість змін до законодавства вимірюється тисячами, але повірте, знаєте, як говорять мої друзі на передовій, там, е, ти на війні або е, швидкий, або мертвий. От Україна буде рухатись досить швидко. Ми вже це продемонстрували, незважаючи на різні там політичні вподобання, там, переконання і так далі. Ми готові рухатись дос, досить швидко. І Україна готова рухатись швидко по виконанню всіх рекомендацій е, щодо подальшого руху до Європейського Союзу, виконуючи і вносячи зміни в тисячі наших нормативних актів. Але при цьому я хочу, щоб всі знали і чули, що Україна е, на шляху до цього не буде забувати про свої власні національні інтереси. І в питаннях захисту е, національної економіки, в питаннях захисту національного виробника ми будемо продовжувати, знову ж таки використаю слово, вигризати наші національні інтереси, тому що ми розуміємо, наскільки це важливо. Але в першу чергу це питання безпеки.
Ви згадали про ці рекомендації від Єврокомісії. Там дві стосувалися судової системи. Який зараз наш план, в тому числі і по судовій системі?
Ви знаєте, я хочу подякувати кожному члену комітету з питань правової політики, який я маю честь очолювати. Дійсно, дві перші рекомендації, це не даремно, перша і друга була, стосувалися саме питань верховенства права. Як ви знаєте, вони були виконані на відмінно, це за оцінкою Європейської комісії і зрештою Європейської ради. Так само комітет з питань правової політики був долучений до виконання ще частково однієї рекомендації, ми її виконали. В питаннях судової реформи я можу сказати для наших громадян лише одне. Повірте, ті системні зміни, які ми впровадили в питаннях доброчесності суддів, процедур добору на посаду суддів, притягнення до дисциплінарної відповідальності – це фундаментальні питання, які ми погодили з Європейською комісією, з нашими міжнародними партнерами зі Сполучених Штатів Америки і вже втілили у життя. Ви відчуєте ці зміни кожен в своєму районному суді, куди ви звертаєтесь. І ми з цього шляху вже не звернемо. У нас є чіткий план, що ми маємо робити далі в межах судової реформи, але квінтесенція всього цього – це слова президента, які він сказав на конференції в Лондоні по відновленню України. Він сказав, що Україна буде асоціюватись з справедливим судом так само, як зараз вона асоціюється із справедливістю. В питаннях справедливості, верховенства права, повірте, у нас жодних компромісів не буде. Ми готові йти на самі радикальні кроки і вже на них пішли. Питання вступу до Європейського Союзу неможливо без питання справедливості всередині країни, питання дійсного верховенства права. У нас для цього є все. У нас є наша політична воля, є підтримка президента і є активне громадянське суспільство. Тому в цій частині, повірте, ніяких проблем у України не буде. Ми це забезпечимо, чого б нам, як би це складно не було, але ми точно здійснимо. Це і питання розбудови електронного суду подальшої. Я можу дуже багато про це розповідати, і процедури добору суддів, оптимізація підстав для притягнення дисциплінарної відповідальності, процесуальних кодексів. Але тут у нас є чіткий план, як рухатись. І цей план погоджений з нашими міжнародними партнерами.
Ті рішення, які вже зараз український парламент ухвалює, чи правильно я розумію, що найближчим часом вони будуть пов'язані теж із ось цією рамкою, із подальшою, подальшою інтеграцією, скажімо, законодавства українського до європейських норм? Ну і, власне, всі рішення, які напередодні були ухвалені, вони так само суддівства стосуються. Попросимо, аби ви детальніше про це розказали.
Абсолютно так, тому що, як я сказав, в питаннях верховенства права це те, без реалізації чого не можна будь-якій країні вступити до Європейського Союзу.
В цій частині у нас є важливим забезпечити прозорий добір. Нещодавно, буквально в грудні, Верховна Рада прийняла зміни до порядку добору на посаду суддів. Це важливий був законопроект, не втрачаючи, не втрачаючи якості добору. Два основних критерії – питання професійності і питання доброчесності кандидатів на посаду судді, велика залученість громадської ради доброчесності до цього процесу. Ми прийняли умови, які оптимізують процедури добору, зменшують витрати для держави і скорочують строки на, на, на добір суддів. У нас на сьогоднішній день ми маємо набрати, щоб ви розуміли, близько двох тисяч суддів. У нас чотири з половиною тисячі десь діючих суддів, а набрати ми дві тисячі маємо. Це ну, майже половина від діючих суддів. Це колосальні зміни суддівського корпусу. І ми поставили досить жорсткі вимоги до доброчесності, такі самі, як до професійності. Тому в цій частині будуть забезпечено добор кваліфікованих кадрів, і до яких немає питань по доброчесності цих кадрів. Ми розбудовуємо зараз електронне судочинство для того, щоб наші громадяни, навіть попри ракетні атаки Російської Федерації, мали змогу користуватися всіма сервісами судовими, приймати участь у судових засіданнях віддалено і сфокусували увагу на розбудові електронного суду. Це і захищеність, безпека, зберігання справ і так далі. Важливим ще є питання юридичної освіти. У нас приблизно чотирнадцять тисяч студентів, юристів випускають вузи. Скажіть, будь ласка, нам потрібно в Україні зараз щороку чотирнадцять тисяч юристів? Я думаю, що зараз це питання точно не стоїть. Нам Європейська комісія в своїх рекомендаціях зазначила, що маємо змінити, реформувати, і ми з цим погоджуємось, підхід до юридичної освіти. І в Комітеті з питань правової політики, який я очолю, на цьому тижні була створена робоча група, яка буде займатися саме реформуванням юридичної освіти в Україні, бо ми маємо готувати менше набагато фахівців, але якісних, які можуть заходити на посаду суддів, на посаду прокурорів, адвокатів і так далі. От, все це є в рекомендаціях Європейської комісії, і все це ми готові втілювати. Але щоб ви розуміли, це не тому, що є рекомендації там Європейської комісії, чи є такі вимоги наших міжнародних партнерів. Це була потреба нашої держави, потреба наших громадян. І ми самі це ініціювали, і саме тому воно, власне, і було закладено в рекомендації Європейської комісії. Так що тут ми, ну, абсолютно мислимо в унісон в питаннях здійснення судової реформи і забезпечення верховенства права. У нас є повна взаємодія з громадянським суспільством і з нашими міжнародними партнерами, і з професійною спільнотою. Я думаю, що в цьому плані ми продовжимо рухатись, і громадяни можуть не хвилюватись за те, що в Україні питання верховенства права будуть одним із найпріоритетніших.
Спасибі, Денисе. Денис МАСЛОВ, народний депутат України, голова парламентського комітету з питань правової політики, був з нами на прямому зв'язку.